Отож, друзі, переходимо до другої пари на сьогодні. Євген РОЗЛУЦЬКИЙ, місто Львів проти Ніджата Іманзади, що народився в Азербайджані. РОЗЛУЦЬКИЙ має червоні рукавиці, його опонент, відповідно, має жовті рукавиці з приміткою Ready to Fight. Вага 72 кілограми, і бій проспекта Євгена РОЗЛУЦЬКОГО, якому 20 років, він представляє місто Новий Розділ. І зараз він проводить свій третій професійний бій. Попередніх двох він здобув дві перемоги і сьогодні, безумовно, йде за тим, аби здобути іще й третю. Ніджат ІМАНЗАДА дебютував у профібоксі ще в 21-му році, але відтоді в нього була пауза у цілих 3 роки. Потім він повернувся, власне, боєм проти іншого українського бійця, проти Михайла Кремінського, поступився і зараз знову-таки повертається в ринг. Цікаво те, що от проти Кремінського Ніджат ІМАНЗАДА заважив 67,5 кілограмів, ну а зараз виступає в ліміті середньої ваги, в ліміті 72 кілограмів. Євген РОЗЛУЦЬКИЙ, який насправді за своїм стилем скоріше тяжіє саме до роботи зблизька, він часто любить вицілювати печінку свого опонента. Він це неодноразово показував, зокрема, от в поєдинку проти Андрія Картішова, якого він розбирав і таки присадив він його саме ударом по печінці. Тому досить небезпечний цей хлопець Євген РОЗЛУЦЬКИЙ. Також відзначу, що це в нас формула 4 раунди. І зараз ІМАНЗАДА так намагається десь зближуватися також, ну, при тому, що він точно знає, наскільки небезпечним є Євген РОЗЛУЦЬКИЙ саме на близькій дистанції. ІМАНЗАДА шукає свої підступи, шукає підходу до свого опонента. Ну і РОЗЛУЦЬКИЙ поки що в удари не вкладається, так для кількості накидує, що називається робота на суддів. Спроба контратаки у виконанні Ніджата ІМАНЗАДИ. Ну і зблизька. Те, що, власне, очікувалося. Зблизька буде атакувати Євген РОЗЛУЦЬКИЙ з акцентом на ліву руку, з акцентом на удари по печінці.
Невеличка пауза. Ну і відзначу те, що сьогодні в нас заплановано 7 пар. Безумовно, головною подією вечора боксу стане бій Олександра Грицева проти Адама Коларіка, що представляє Чехію. Таке от у нас міжнародне протистояння в надважкому дивізіоні сьогодні очікується. Пропускає зараз ІМАНЗАДА. Тут же активізовується Євген РОЗЛУЦЬКИЙ, але на цьому гонг у нас зупиняє бійців. Перший раунд позаду. Отож, продовжуємо. Раунд номер 2. Євген РОЗЛУЦЬКИЙ проти Ніджата ІМАНЗАДИ. РОЗЛУЦЬКИЙ продовжує промацувати свого опонента. Поки що багато цих хуків по печінці ми від нього не побачили. Скоріше, десь приховує він ці удари, готує почву для того, аби вчасно і вдало вистрілити. ІМАНЗАДА, безумовно, після поразки хоче оговтатися, але зараз бере перше коліно. Ніджат ІМАНЗАДА – це перший нокдаун у цьому поєдинку на сьогоднішньому вечорі боксу загалом. Чи підніметься Ніджат ІМАНЗАДА? Ні, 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 на цьому все. Нокаут в другому раунді. Євген РОЗЛУЦЬКИЙ шукає третю перемогу на професійній арені, робить це нокаут уже в другому раунді. Але ні, два раунди, два неповних раунди знадобилися Розлуцькому для того, аби забрати перемогу над своїм опонентом і аби забрати третю перемогу на професійній арені.
На 25-й секунді другого раунду технічним нокаутом перемогу здобуває Євген РОЗЛУЦЬКИЙ.
Євген, я тебе вітаю особисто. Красивий бокс, технічний. Які враження, чи очікував ти так швидко закінчити?
Та ми готувались, так вийшло.
Я зрозумів. Робота руками, повна зосередженість. Тому я просто тобі бажаю ще подальших успіхів, нокаутів, дострокових завершень, ну і яскравої боксерської кар'єри. А щоб бути більш пунктуальним і більш стильним, від компанії Evorder час для винагород, цей годинник тобі. Ваші оплески. Ще один переможець сьогоднішнього вечора боксу Євген РОЗЛУЦЬКИЙ.